Хочу запропонувати діткам пограти в дидактичну гру, яка називається «Зима і діти. Добре чи погано?». Дітки, чи можна кататися на санчатах там, де їздять машини? Ні, не можна. Це погано. Кататися потрібно там, де безпечно. Це добре. Дітки, чи можуть друзі дратися? Ні, не можуть. Це погано. Друзі повинні гратися. Це добре. Чи можна взимку на вулиці їсти крижинку? Ні, не можна. Це погано. Взимку на вулиці потрібно пити тепленький чай. Це добре. Хлопчик, який не годує пташок взимку, він поступає добре чи погано? Так, погано. Пташкам взимку потрібно допомагати. Їх потрібно годувати. Це добре. Дівчинка, яка їсть сніг, вона поступає добре чи погано? Так, погано. Зі снігу потрібно ліпити снігову бабу. Це добре. Хлопчик, який гуляє взимку роздягнутий, він поступає добре чи погано? Так, погано. Взимку потрібно тепленько вдягатися. Це добре. Чи можна кататися на замерзшому ставочку? Так, не можна. Це погано. Кататися на ковзанах потрібно в спеціально відведеному місці. Це добре. Дякую вам за увагу і до побачення!